Samsung Galaxy A24 – це смартфон, що чудово збалансований за своєю вартістю, технічними характеристиками та функціями. Проте, чи може він складати конкуренцію смартфонам інших брендів у своєму ціновому сегменті? Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС, і сьогодні подивимось на Samsung Galaxy A24.
В коробці ви знайдете смартфон та кабель Type-C на Type-C. Смартфон отримав оновлений дизайн з блоком камер, які не об'єднані в один острівець, що є відмінною частиною цьогорічних смартфонів А-серії.
Задня кришка смартфону глянцева, проте відбитки пальців з неї дуже легко видаляються.
На нижньому торці розташовано роз'єм USB Type-C, зовнішній динамік та міні-джек для навушників. На лівому торці є лоток для сім-карток, який може одночасно вмістити дві сім-картки формату Nano SIM та картку пам'яті microSD. На правому торці є гойдалка регулювання гучності та клавіша живлення зі сканером відбитків пальців.
Екран Samsung Galaxy A24 вас точно здивує, бо, незважаючи на те, що смартфон бюджетного сегменту, екран тут тяжіє до флагманського рівня.
В Galaxy A24 використовується Super AMOLED матриця з діагоналлю 6,5 дюймів, яка має роздільну здатність Full HD+, що в підсумку дає 400 пікселів на дюйм. Смартфон підтримує частоту оновлення 90 Гц, але найбільше дивує пікова яскравість, що знаходиться на рівні 1000 ніт. І це флагманський показник.
Часто однією з головних претензій до доступних смартфонів є недостатня яскравість дисплею. У Samsung Galaxy A24 з цим все в порядку.
Традиційно ви можете гнучко налаштувати інтерфейс, починаючи від темної теми і закінчуючи тим, що ви можете зменшити частоту оновлення до стандартних 60 Гц. Також вам доступний режим Always on Display, який можна кастомізувати за власним смаком.
Samsung Galaxy A24 оснащено процесором MediaTek Helio 99, який можна вважати бюджетним рішенням, проте який доволі непогано показав себе у синтетичних тестах та іграх.
Традиційно ми прогнали смартфон через тест Antutu, де він здобув 355 тисяч балів. В Geekbench 6 смартфон здобув 722 бали в одноядерному режимі і 1976 в багатоядерному. Samsung A24 має 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 вбудованої. А враховуючи, що є підтримка карток пам'яті microSD, вам буде достатньо пам'яті для всього, навіть без використання хмарних сервісів. Смартфон без проблем тягне найпопулярніші ігри. Якщо не зазіхати на високі налаштування графіки, то ви можете пограти в усі ігри, які доступні для завантаження з Play Market. По інтерфейсу питань теж немає, бо він працює плавно, без підвисань та лагів.
Окрім гідної продуктивності в іграх, смартфон також непогано показав себе і під серйозним навантаженням. Під час тесту на тротлінг ми не помітили суттєвого зниження продуктивності процесору.
З коробки смартфон працює на Android 13 з фірмовою оболонкою One UI 5.1. А ще Samsung забезпечить тривалий час підтримки оновлень операційної системи та патчів безпеки.
A24 отримав основну камеру на 50 мегапікселів, 5-мегапіксельний ультраширококутний модуль та 2-мегапіксельний об'єктив для макрофотографій. Найкращі фото цілком очікувано виходять на основну камеру. Режим 50 мегапікселів вмикається окремо. Між іншим, основний сенсор має оптичну стабілізацію, що позитивно впливає на різкість фото та стабільність відео. Ви можете знімати Full HD відео як на основну, так і на фронтальну камеру. Між іншим, фронтальна камера на 13 мегапікселів.
Друзі, на основну камеру Samsung Galaxy A24 ви можете знімати відео з роздільною здатністю Full HD 30 кадрів за секунду. Нюанс, який відрізняє цей смартфон від його старших братів A34 та A54, це неможливість прямо під час відеозйомки перемикатися на ширококутну камеру. Тому зараз я знімаю відео на основну камеру, потім зупиню це відео і буду перемикатися на ширококутну. Ось така у нас картинка виходить на ширококутну камеру. Давайте ще трошки пройдуся, подивитись, як працює електронна стабілізація. В цілому камера Samsung Galaxy A24 – це така, напевно, одна з основних фішок, чому варто обрати цей смартфон, тому що у цьому ціновому сегменті доволі мало моделей, які можуть показати гідну якість відео та фотозйомки. Так, Samsung Galaxy A24 знімає відео на фронтальну камеру. Тут також можна знімати відео з роздільною здатністю Full HD 30 кадрів за секунду. Жодних технічних чи софтових обмежень для фронтальної камери немає. Як бачите, тут також є електронна стабілізація зображення, тому що я смартфон зараз просто тримаю у руці, і відео виходить доволі стабільним, навіть якщо зі смартфоном у руці ходити. Ось така у нас виходить картинка. Тож пишіть у коментарях, чи сподобалась вам камера Samsung Galaxy A24, а ми з вами продовжимо. Ідемо далі. Samsung Galaxy A24 отримав акумулятор обсягом 5000 мАч з підтримкою потужності заряджання 25 Вт.
У тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор Galaxy A24 протримався аж 13 годин. Це без перебільшення феноменальний показник, бо в повсякденному житті це забезпечить вам 1,5-2 дні роботи в звичайному режимі. За потреби можна увімкнути режим екстремального енергозбереження, що забезпечить більше 10 днів роботи на одному заряді. Повне заряджання від 0 до 100% займає близько 80 хвилин. Нагадаємо, що блок для швидкого заряджання треба буде придбати окремо.
Смартфон отримав Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ABGN-AC, Bluetooth версії 5.3, а також NFC модуль для безконтактних розрахунків.
Окрім сканеру відбитків пальців, є можливість розблокувати смартфон за допомогою обличчя через фронтальну камеру, але це не так швидко і не настільки безпечно, як сканер відбитків пальців. До того ж, він розташувався в боковій клавіші, тому користуватися ним надзвичайно зручно.
Друзі, давайте підіб'ємо підсумок. Серед переваг Samsung Galaxy A24 дуже якісний екран та достатньо потужний процесор. Дійсно, у цьому ціновому сегменті у Galaxy A24 достатньо мало конкурентів, тому що на стороні Samsung Безумовно, іменитість бренду, а також довга підтримка оновлень як патчів безпеки, так і операційної системи.
Загалом цей смартфон – це знахідка для тих, кому потрібний доступний та надійний смартфон, бо з ним ви можете забути про постійне розряджання, зависання інтерфейсу чи нагрівання при інтенсивних навантаженнях. Якщо вам сподобався Samsung Galaxy A24, шукайте посилання в описі під цим відео. Дякуємо за перегляд.